Здоровенькі, молоденькі, мене звати Каспер Хола і ласкаво прошу в ресторан Тайкон. Я продовжую бути ресторатором, робити дуже крутий ресторанний бізнес. І у нас уже є перші клієнти, яких уже прийняли. Так, офіціант, де їх обслуговувати, ти там не барися, бо кожен клієнт для нас важливий. І ти, е, що ви хочете, друзі, що ви хочете? Вас зараз будуть обслуговувати, не переживайте. Так, відкриємо двері, відкриємо двері, щоб всі знали, що ресторан у нас працює. Нагадаю, що у нас працює два повари, Віталік і Чіф. <laughs> І також у нас є офіціант, який дуже прекрасно справляється зі своєю роботою. Ми понаставили тут кучу столиків, всі працюють, всі молодці. І я оце думаю, як нам розширити ресторанчик наш. В першу чергу давайте подивимось, нам треба найняти ще як мінімум одного офіціанта. Для цього треба п'ятсот доларів. Тому зараз швиденько чекаємо, поки у нас нафармиться ці грошики. Це значить, що люди повинні поїсти у нас тут, далі залишити прекрасний відгук. Тільки що вони воду замовляють? Капець, вода це взагалі не смачно і головне це дешево, а мені не треба, щоб ви мало мені платили. О, так, віп-клієнт щойно зайшов у ваш ресторан. Зачекайте, де, де віп-клієнт, де віп-клієнт? Він там стоїть? Вітаю, пане віп-клієнт, заходьте, будь ласка. О, раді вас бачити. Сідайте, у нас для вас є якраз вільні столики. Да, будь ласка. Що тут у нас є по меню? Давайте згадаємо. Меню, звичайно, глянути. У нас є кільця, курочка, е, хот-дог, м- риба звідки з'явилась. Я взагалі не пам'ятаю, щоб ми рибу. Капець, рибу ми не відкривали. Ну, якщо відкривали, то хай буде. У нас є американська їжа і британська їжа. Подивитися на карті світу, ага. Давайте, може, ми зробимо ресторан ще китайської чи італійської ку. Давайте краще європейська. <gasps> Україна. Розблокувати. Все, тепер у нас буде ресторан української кухні. Аж на двадцять п'ять відсотків ми вже прокачали це меню. І що ж мені цікаво з української кухні тут є, бо поки що яловичина строганов. Це українська кухня? Росія, Україна, фу, Росія, фу. От Україна, оце так так. Добре, дивимось, віп-клієнт щось там. А, ви хочете замовити? Я чекаю на цибуляні кільця, окей, давай. Ш- шевелись, шевелись, будь ласка, нам треба містер Каспер ресторан прославляти. У нас вже одна і дві зірочки, нам це дуже вигідно. І щоб зірочки наші росли і надалі. Тому що, дивіться, у нас тут два лайки, до речі, хтось поставив нам вподобаєчку. Напевно, наші сусіди, але подивіться, які в них ресторани. Так, нам треба точно розширятись. Давайте подивимось, будувати. Конструкція, стіни. М-м, але здається, щоб стіни м, побудувати, треба якісь стіни... Опа, прибрати, зачекайте, все закрити. Забираємо грошики. Офіціант, що ти грошики не забираєш? Капець, все мені, все мені доводиться робити. Людинка нам залишила грошей, і я вже чекаю, поки наш рейтинг виросте. Я б такий, знаєте, що ще б столиків добавив, насправді. Тут у нас вхід. Тут... Як би нам так... Може, отут там ще столики добавити? Ні, ну а що, перед кухнею. Давайте подивимось, у нас є столи.
Давайте, не знаю, ось так столик, ось так столик, ось так столик і ось так столик поставимо. До них треба стільці, і я думаю, що барні підійдуть. А чи є барні зі спинкою? Можливо, ці було прикольно. Бам, бам, бам. Все, не можу. У мене грошей нема. Ну нічого, ще одне місце робоче зато я зробив. Зараз підзбираємо ще ось тут у нас якраз нам людинка залишила. Хопа, зібрали ще п'ятдесят доларів, чи скільки, тридцять доларів. Так, скільки нам ві ай пі залишили? Надіюся, що багатенько. Так, люди якось всі раптово моментально пішли. Ні, я, звісно, радий, що вони всі поїли, залишили мені грошиків. І тепер я, до речі, зможу стільці купити заново. Де тут у нас це те, що ми купляли? Оцей. За сімдесят баксів. Йо-моє, сімдесят баксів. Зато у нас, дивіться, скільки робочих місць зразу з'явилось. Точніше, не робочих, а посадкових місць. У нас ще три людинки можуть сюди сісти, в принципі, нічого нам тут не заважає ходити. Правда, оцей вазон би я переставив би, якщо чесно. Переміщення, давайте його кудись, ну, сюди поставимо, бо він заважає ходити. Все. Добрий день. М, е, сто, будь ласка, сідайте для двох. Ось оцей вам. Оцей вам сідайте. Які е, гарні рожеві пані. Так, віп-клієнти ще прийшли. О, я заліз уже до віп-клієнтів на палатку, перевіряю, що у них там, як справи. А поки я думаю, як нам ще покращити наш ресторанчик. Так, будівництво. Знищити. Цілий ресторан. Усі столи. Ні, знищити я не хочу все прям знищувати. Я, наприклад, це, це хочу знищити. Переміщення. Давайте переміщення. О, повертаємо. Хопа, у нас стіна ставиться тут. Переміщення поки що неможливе. Так, що тут у нас? Стіни, е, дах, підлоги. Нам треба точно підлогу. Яка у нас взагалі в ресторані зараз підлога? Ага, у нас килим, карпет. Я думаю, у нас отакий килим. І де нам його ставити, цей килим? А в нас нема грошей взагалі. Що ми ставимо? У нас грошей нема. Нам треба зараз збирати ще, щоб ресторан працював і так далі. Тому чекаємо. Е, і я, як казав, я хотів офіціанта ще одного найняти. Так, дивіться, зразу вже посадкові місця працюють. Он людинка на барі зразу замовила соки собі. Ще прийшов привіт. Я так, будь ласка, сідайте ось сюди ваш е, столик. А поки я дивлюсь, може ще хтось розрахувався. Та ні, поки ніхто не розрахувався, всі їдять. Окей. Поки давайте подивимося, які ресторани у наших конкурентів, бо я бачу, щось тут дуже жорстко. Леонід Зоя. Фу, це якийсь не наш ресторан. Давайте подивимось, он там людинка нормальний такий зробила. Тут є і рояль, і зона з килимом, і туалет, і ви подивіться, скільки тут людей просто. Скільки тут людей, які великі столи, як тут все гарно. Людинка не один. Ой, як скільки. Скільки ж він грошей тут заробляє, капець, нам також так хочеться заробляти. Я тут можу зробити навіть замовлення за шість доларів, я кільця, так, замовлю. <laughs> Ми можемо забрати чужі гроші? Ні, не можемо, ех, шкода. Людини, дивіться, яка кухня тут неймовірно величезна просто. Вау. Але ми переміщаємося у наш ресторанчик. А у нас є дім, зачекайте, дивіться, тут ще є телепорт на дім. Що це за дім такий? А, ну, дім <laughs> є наш ресторан, ми живемо на роботі. Так, день сьомий. Зібрати на Городу. Приступити. Що зібрав, незрозуміло. Де мої гроші? Лібовські, де гроші? О, тут нам залишили грошеня трішечки. І ми а, не можемо ще, я думаю, ми зараз поставимо ще один стулець. Ну, в принципі, яка різниця нам, який ставити? Нам не обов'язково, щоб все було по феншую. Тому можна оцей за сорок, в принципі, гривень поставити. Все, стулець за сорок гривень поставили. І ми знову бідні. У нас тільки двадцять сім доларів. І все, що нам треба, це просто чекати. Але мені подобається, що люди замовляють. У Чіпа, он, дивіться, в нього вже п'ятий рівень. Він нормально так працює. Дивимося, що тут працівники, офіціанти. Налаштування. Ми можемо, до речі, його назвати. В нього є вейтер. На, на, назвемо його Омелько. Омелько. Встановити. Все, тепер у нас офіціант Омелько. Омелько, давай швиденько. Люди воду хочуть свою. І тепер ми встановили ще одне місце, і тому до нас прийшов ще один клієнт. Будь ласка, сідайте за ваш столик. Омелько, де ти ходиш? Я приймаю замість тебе клієнтів. Йо-майо. Два повари у нас тут працюють, а мене цікавить, як мені карпет поставити нормально. А, ну в мене на нього, напевно, досі ще нема грошей, тому чекаємо. Мене прикалується черепиця на даху чи килим. Я хотів би розширити свій ресторан, щоб було більше місць. Так, сюди. Хорош. Так, е, що у нас по підлозі? Будувати. Стіни, е, двері, дах, підлога. Ось у нас є килим. Ручний режим. Як поставити? Скасувати. Блін, як воно все працює? Я не можу зрозуміти. Скасувати все. Воно працює якось всередині ресторану. І от я, наприклад, хочу перемістити стіну. Я можу це отак зробити? Цей не може предмет бути збереженим тут. Чому він не може бути тут збереженим? А отут він може бути збереженим? Вам необхідно придбати другий поверх. Та капець, що за приколи? Взагалі, куди стіна поділась? <laughs> Переміщення. Продати. <laughs> Продав стіну. Зачекайте. Продати стіну. А я тепер можу нову поставити? Напевно, треба колони. О, так, грошики сюди. Зачекайте, закрити. Так, грошики сюди на базу. Нормально, у нас тут люди їдять, прямо їм на голову штукатурка сипеться. Але поки я не доб'ю питання з підлогою, схоже, інші парки, стовпи, підлога, килим. А, він тільки всередині, зачекайте. Тут підлога тільки всередині якось змінюється. А я хочу, ну, покращити, що робить. Давайте стовпи, може, купимо, але це точно не стовпи. Хоча цегла підходить. Ну, наприклад, отак поставлю. Предмет не може бути переміщеним. Схоже, я можу працювати всередині свого ресторану, але зовні чомусь ні. І мене це бісить. До речі, я, пам'ятаєте, замовив в ресторані кільця і на мені їх типу зробили чи що? Я їх зараз їм. Нормально, це булені кільця. Ще заберу грошей тоді. Бам. Може, можна якось в сторону розширити ресторан, а не назад. Предмет не може бути встановленим. Він може... А, він може бути встановленим тільки всередині моєї сітки. А щоб збільшити сітку, мені треба доплатити, капець. І що робити? Давайте тоді е, перемістимо стекла. Поставимо ось тут стекла.
Бам, раз, два. У мене ще в інвентарі стін... Так, це не стіна, скасувати. Ось, у мене в інвентарі стіна ще є. Ми її тут поставимо. Все, так, ми додали стіни, ми додали вікна. До речі, у нас уже двісті сорок баксів, нічого собі. Тепер я б волів абсолютно переробити цю терасу. Коли я тільки робив цей ресторан, тераса виглядала досить таки прикольно. Зараз вона абсолютно не потрібна. Тому пропоную продати паркан. Зараз ми це все продамо і зробимо нормальний ресторан, де буде вміщатись дуже-дуже багато людей. Так, стільці, столи ми не будемо продавати поки що. Так, тепер ми можемо ці вікна перемістити. Отак, раз, два. Ці колони нам тут не треба. Ми їх переміщаємо сюди на угли. Переміщення, ну, наприклад, хай отак буде. У нас тут є двері. Продати, нам вони не треба. І отут колона також продати, вона нам, в принципі, не треба. Та й оцю колону ми можемо також продати, вона нам, в принципі, не треба. Тепер ми можемо купити стіни, скляні отакі панелі. Бам, бам, бам. Ще раз так поставили. Тепер нам треба стеля, дах, ось очки він. А який у нас дах? У нас якийсь незрозумілий. Буде отакий, коротше. Хоча, блін, це не гарний. Давай продамо його. І подивимось щось цікавіше. У нас черепиця взагалі. Отака, напевно. Ні, не така. Ай, ну коротше, ось це воно, напевно, та? Та, робимо дах. Все, хорош. Тепер нам треба, е, що тут, парасолька? Тут сидять люди, я не можу її видалити. Тому зараз поміняю підлогу на килим. Бам, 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 бам. Тільки це не килим. О, тепер це килим. Але, здається, в мене чи грошей не вистачає, чи що? Бам, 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 бам. А, тут, напевно, треба спочатку видалити підлогу, а тепер встановити. Все, чудесно. Фу, хорош. Поки ми тут маніпуляції з рестораном робили, тут стало набагато більше місця. Він став, блін, таким світлішим. Не зря я цю стінку вибив просто. І мені зараз треба тут поставити нові столики. Тому беремо, значить, столи, е, значить, блін, а як би так його гарно помістити? Отак столик і отак столик. Далі нам треба стільці. Де вони тут у нас? Та йо-майо, стільці. Беремо, звичайно, ці дешеві подушечками. Раз, два, три. Хорош. Все, поки що чекаємо, поки ці доїдять. Як тільки вони доїдять, ми видалимо цей столик, продамо його, він нам не треба вже. І мені цікаво, як купити другий поверх. А що це ві ай пі клієнт сам у нас? Йо-моє. Так, до речі, день сьомий, зібрати нагороду. Гроші мені за цю нагороду не дались. Що там по меню глянути? Ну, все, <laughs> ніби як завжди, нічого не змінилось. Поки Омелько у нас тут працює, я позбираю грошики. Ще нам тут їх залишили. До речі, знаєте, що я б такий, щоб оцей столик перенести? Так, переміщення, перемістимо його кудись ось сюди. Переміщення. Також крісло перемістимо. Що тут у нас взагалі? Видалити підлогу. А чо в мене під... Ой. Я думав, в мене підлога не стрісі, а я видалив випадково підлогу. Ой, тепер треба нову робити. Підлоги, килим. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. Все, хорош. Підлога на місці. Так, тут люди пішли, і ми цей столик швиденько... Чому ми не можемо його прибрати? Продати. Хорош. Продати. Продати. Так, у нас тут більше місця стало.
І ми можемо, значить, ставити ще столики. І я, знаєте, що зроблю? По-перше, це крісло. А, вже туди сіли, йо-майо. Тоді нехай, тоді нехай я просто візьму нові столи куплю. А може ми один великий стіл купимо, там, напевно, і чек повинен бути більший. Я бачив, до речі, в сусідньому ресторані один великий стіл. Але який його взяти? О, можливо, цей? Ні, це якийсь маленький. О, це подвійний. Алло, подивимось, що тут ще є. Це також подвійний. О, це прям на велику компанію. І тепер до нього треба ж стільці. Отакі звичайні. Бам, бам. І все, в мене на цьому закінчились грошики. Треба ще позбирати. Так, сюди на базу. Ці свічки заважають забирати гроші. Ми їх, напевно, потім кудись дінемо. Але поки що ми нові зібрали бабки. У нас сто п'ятдесят шість доларів. Е, поставимо ще пару стільців, щоб сюди поміщалась велика шумна компанія. І на цьому поки що все. Ще два стільця поставили. Стіл на двох, будь ласка. Е, ось, будь ласка, ваш стіл на двох. Сідайте. Мені цікаво, коли попросять стіл на раз, два, три, чотири, п'ять. На п'ятьох. Ого, сюди, ось вони. Хто там ще ніхто не розрахувався? Що тут свічка літає? Треба її а, переміщення. Поставимо їх ось сюди кудись. Хорош. Приємного вам а, вечора. Романтичний вечір з творогом а, і цими свічками, будь ласка. <laughs> З творогом, що я несу? Який творог? Кисломолочний сир. О, всі зразу випить замовили, хорош. Але я чекаю, поки хтось розрахується. Мені терміново треба ще два стільці. Не два, навіть три стільці докупити. Привіт. Е, вам куди? Що? Сюди сідайте. О, тут чайові якісь. Вести. Що вести? Так, а ну, е, що я отримав? Якусь штуку не зрозуміло. Так, людинка грошиків порозкидала, віп-клієнт все-таки. Ми таки докупимо тоді стільці. Бам, бам. Та йо-майо, Назар, ти мене трішки збив. Ледве доставив усі стільці, хорош. Все, всі люди тут сидять, хорош. Так, вам на двох столик, будь ласка, будь ласка, у нас є, ось, будь ласка, вам на двох столик. Опа, двадцять два грошей сюди на базу. Так, ресторан розширяється, розширяється потихеньку. Я думаю, оці столики також треба буде переставляти в такому самому порядку. О, сідайте ось сюди, будь ласка. Зібрати винагороди. Ще плюс Х П. Приступити до роботи. Все, коли у нас уже все тут тепер зроблено. О, що це літають напої? Прикольно. Коли у нас тут уже все зроблено, привіт, сідай сюди. Ми можемо копити гроші для того, щоб наняти ще одного офіціанта. Добрий день, пане, ось ваш столик, будь ласка, ласкаво прошу. І ще гості, та, будь ласка, заходьте, сідайте. Я вже чекаю, не дочекаюсь, коли я нову страву якусь додам до свого меню. У мене, до речі, є якісь пеце, яблучко взяти. Цікаво, що воно буде робити мені. Плюс до грошей чи плюс до чаю. А за діаманти можу купити собі джип. Ну, у мене тільки що двадцять п'ять діамантів, так що не знаю. Пляжний м'яч можу купити. Клієнти, звичайний пак. Ага. У мене, до речі, тепер рідкісний посуд. Нічого собі. Ой, боже, око не намилується, як багато тут клієнтів. Так, а ці мені гроші залишили, які я, звісно ж, заберу. І я, знаєте, що подумав, давайте все-таки приберемо цей декор, тому що о, А я не знаю, чи на що він взагалі впливає, якщо це декор-декор просто, то він нам не потрібен, то що він забажає забирати мої грошики. Так, поки тут нікого немає, давайте пере... перелаштуємо так. Переміщення сюди, переміщення сюди, і оце переміщення. О, все. Ще раз перемістили наші місця, щоб було все компактніше і прикольніше. Так, гроші забираємо шістнадцять. Та що ви сидите тут вже розплачуйтесь і йдіть. Так, там уже ніч на вулиці настала, поки ви тут сидите. Я хочу ваші гроші забрати уже скоріше. Це мені що, зачинити ресторан, щоб ви пішли і не заважали мені робити перестановку. Привіт, панк, сідай сюди. Ну, ще людина чизкейк захотіла собі. Опа, людинки пішли. Так, забираємо зараз грошики. Сюди, сюди. Давай, давай, давай. Швиденько, поки е, наш Омелько не посадив нових людей сюди. Так, перемістити. Раз, перемістити. Два, перемістити. Три. Так, перемістити. Чотири, перемістити. П'ять, перемістити. Шість. Все, хорош. Переміщення. А ми не можемо зараз в цей момент переміщувати. Це можемо перемістити? Ні, не можемо в цей момент переміщувати. Тут ще люди сидять. Їдять із червоних гарних тарілок, до речі. О, шістдесят грошей мені залишили, велика компанія. День десятий зібрати. Плюс десять посаджених клієнтів, п'ять страв зібрано, одне прийом замовлення. О, я можу вибрати, що мені зробити. Значить, дитяче харчування, звичайна їжа і звичайна їжа. Давайте курицю, звичайну їжу, все, продовжити. Тепер у нас, я так розумію, в меню з'явилась британська страва. І це куриця жарена, непогано, за сім доларів. День народження! О, привіт, сідайте, сідайте за день народження. Надіюсь, ви мені багато грошей залишите. Так, тут гроші мені залишили люди. Так, е, треба швиденько перемістити. Сюди раз, переміщення два, переміщення три. Все, перемістили. І отака у нас посадка в ряд виходить. Правда, цей столик поки що е, лишній. Так, забираємо гроші і треба швиденько подумати, куди б його поставити, цей столик. Давайте е, переміщення. Поставимо його поки що сюди. Раз, два. І третій, отак крісло. Хопа, все, хорош. Перемістили, встигли. Тут тепер свободніше ходити стало. Люди відразу сіли сюди. День народження у людинки, непогано. двадцять вісім грошей сюди на базу. І у нас уже чотириста дев'яносто п'ять доларів, до речі, значить ми можемо нового офіціанта зараз е, найняти. І у Омелька з'явиться Кент. Опа, шістнадцять грошей, все, ми можемо найняти, е, найняти нового офіціанта. Назвемо його Семен. Хай буде. Гарне ім'я. Омелько і Семен. Так, ві ай пі клієнти прийшли, будь ласка, сідайте. І у нас тут, я вам скажу, прям нормальна така двіжуха. До речі, в мене інвентар є. І в мене в інвентарі, що це таке? Нове за дві тисячі баксів суші якісь. У мене немає стільки грошей. Йо-моє, дві тисячі баксів, де взяти? О, наша зірочка, до речі, покращилась, один і три, нам хтось один лайк поставив. Хорош, скоро й до п'яти зірочок доростемо. Так, допоможемо щось тут готувати. Курицю, значить, готуємо, зараз смажимо. Так, і вона все, вона осьочки. Кому її віддати? Куриця кому?
Не бачу. Тобі? Ні. Тобі? О, так, тобі. Забираємо гроші. Правда, звісно ж, до бару трішки незручно підходити через ці столики, але, ну, <laughs> гроші не пахнуть. Більше столиків, більше клієнтів. Омелько і Семен будуть зажигати. Поки я думаю, цей холодильник треба м, перемістити, але я поки що не можу його перемістити, на жаль. Все, що я можу, це так забирати гроші. Клієнти кидають монету щоразу, коли мають яблучний сік. Непогано. Хай тоді в ресторані стоїть. Нехай за мною не бігає, просто хай тут стоїть, заманює нових клієнтів. Я оце думаю, чи не завелика кухня, хоча вона <laughs> ніби замала. Але можна ще сюди вмістити пару пічок, духовок і столів. Цікаво, скільки це стоїть. Кухня. Поверхня сто п'ятдесят, духовка і плита разом також сто п'ятдесят, тобто триста мені треба ще баксів назбирати для того, щоб зробити ще одне робоче місце і ще потім тисячу назбирати, щоб зробити ще одного повара. Ну, то щось не зробити, а найняти. Капець, тут вже місця немає, де розгулятися. А це ресторан нашого підписника Ukraine Top. Прийшов до нього, привіт. О, ти вибрав таку конфігурацію, як і я бачу. Столиків багатенько розставив. Красавчик. В тебе вже і офіціант є, і, і повар. Ох, нічого собі. І ресторан у нього один і шість зірок. Поставлю лайк. А тим часом у нас тут грошики. <laughs> Ми їх, звісно ж, забираємо. Шкода, офіціанти грошики не забирають. Так, ФІП-клієнт нам оставив ввести промокод якийсь. Зараз подивимось, що ми виграли. Які супер е, прибори. О, ми взагалі топові. У нас і керамічні миски, і тарілки, коротше, рідкісні. І дерев'яна крута посуда. Та ти що? І грошей ми всі світу забрали вже. Фу, іменинники, ви вже їжте, йдіть. Я хочу подивитися, скільки ви мені грошей залишите. Так, ми можемо, в принципі, вже робоче місце одне купити. Давайте це і зробимо. Адже наші страви почнуть готувати швидше. І нам треба кухня. Значить, перше, що нам треба, це плита. До плити треба тумба. До тумби треба пічка. Все, все купили, тридцять баксів у нас залишилось. Тепер збираємо тисячу на нового ще віп-клієнти. Добрий день. Збираємо тисячу на нового шеф-кухара. Три шеф-кухара в три рази швидше. сто двадцять один грошей зібрали, непогано. Так може мені всі ці столи продати і просто поставити один величезний стіл, та й хай сидять. Звучить як ідея. Але бачите, в чому проблема. Але розумієте, в чому прикол? Нема місця в ресторані, його треба покращувати. Я не знаю, це за донат хіба що його покращувати? Ось тут мені показують, це, ну, це змінити розміщення сітки. А зміна, не знаю, це не зовсім розширення. І оце я плутаюсь. Так що напишіть в коментарях, як мені розширити свій ресторан. А поки я розблокував ще якісь страви. І тут звичайна їжа, і дитяче харчування. Ну, діти до нас не часто приходять, але ну давайте по приколу виберемо дитяче харчування ще додатково. Скільки воно коштує, мені цікаво. Глянемо меню. І де воно тут у нас? А, а меню дитяче. шість доларів всього-навсього, треба було інше щось вибирати. Стіл на одного, будь ласка, будь ласка, в мене повно вільних місць поки що. Бізнес користується попитом, я вам скажу. Ой, юна леді, вітаю вам також стіл на одного, будь ласка, сідайте. Так, Семен працює. А, ось і Омелько працює.
А то я вже злякався, що Амелька десь пропав. Я так думаю, була не була, що вже там е- робити? Поставимо ще отак столи. Безпрограшний варіант. Самі дешеві стільці. Бам, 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 раз, два. А, вже грошей нема. Один долар залишився. Ви подивіться, ми ще скільки робочих місць. Ми ще скільки місць для посадки зробили. Так, зараз ще грошей зберемо. тридцять п'ять доларів треба ще. Хтось розплачуйтесь уже, мені треба гроші. О, з дітьми прийшли нарешті. Не зря меню дитяче купляв. О, розплатились, так, сюди. Продовжуємо купляти стільці. <laughs> Отак ставимо, отак ставимо. І все, в принципі. І у нас плюс ще подвійні посадочні місця, прикиньте. Це, типу, можна гарно забивати ресторан, знаєте, щоб він красиво виглядав, якось так, наприклад. А можемо просто отак зробити, щоб якомога більше просто людей вміщувалось, і відповідно ми якомога більше заробляли. Тільки не знаю, чи вивезуть цю нагрузку кухарі. Вони щасливі, давайте подивимось. Омелько взагалі не щасливий, і Семен нещасливий. А кухарі щасливі. Знаменитість, ох ти ж йо. Куди б вас посадити? У мене нема для вас місць знаменитість. А, ось сюди сідайте. Є, виявляється, для вас пару місць. Так, гроші мені ще залишили, але недостатньо, щоб купити ще один стілець. Хто ще гроші мені залишив? Ох, як людей багато, капець. Мені подобається, щоб нас битком все набито. Але не подобається, що всі сидять, ніхто не йде. Розплачуйтесь, ідіть, мені треба гроші. О, дванадцять грошей. М-е, недостатньо, ще два долари, дайте два долари. Хоча ні, зачекайте, мені вистачить. Стільці, ось тридцять він коштує. Хопа! На ще одне посадочне місце на двох чоловік. Непогано. Що тут у мене зібралося? Багато-багато грошей. Зібрати ще одну винагороду на за один день. У нас тут дитяче харчування, риба. Та ні, ні, ні. Давайте вже виберемо тортики. Тортики і також збираємо всі гроші. Шкода, що не збирають наші гроші наші офіціанти. Хорош, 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 хорош. Ух, я розбагатію. Два віпа прийшло відразу, ви подивіться. Не будемо гаяти часу. Столи <laughs> купуємо ще, ставимо їх сюди. Крісла тепер переходимо. Де тут у нас стільці? Раз, два, три. Раз, два, три. <laughs> Ви подивіться, який у нас тут банкетний стіл вийшов. Скільки ж людей сюди поміститься, йо-майо. Так, мені тільки одне не подобається, це оце, і я хочу продати цей стілець, продати цей стілець і купити нормальні стільці за сімдесят доларів уже. Ну нехай. Зато вони будуть всі однакові. І це буде гарно виглядати. Все, люди п'ють, їдять. Зараз дивимося, як працюють наші офіціанти. Новий день, до речі, розпочався. І подивимося, скільки ми за цю зміну заробимо, бо було тільки що шістсот, уже двісті стало. Так, і у нас тут трішечки посадка зменшилась, люди пішли, поїли. І давайте подивимось, зберемо грошики, які вони нам тут залишили. тридцять два, точніше двадцять три гроші, одинадцять грошей, сімнадцять. Окей, і ми маємо вже сімсот вісімдесят два долари. Ще ще ці поїдять і взагалі топчик буде. Ще тільки два вечора. Так, уже три вечора, <laughs> зачекайте так швидко. Сім вечора, а людей ще більше стає. Йо-моє, коли ви всі порозходитесь, я хочу вже гроші забрати своїх. У нас уже день тринадцятий завершився, ох. А люди все ще не йдуть. Вам що, дома не... О, тридцять три грошей сюди, на базу.
Дома вас ніхто не чекає, чи що? Давай, нам хоча б ще один столик, ну максимум два, щоб е, звільнилось, і ми вже можемо наняти нового кухара. Ой, у нас рівно тисяча є, давайте подивимось: працівники, кухарі і наняти. Шеф-кухар, стажер. Так, це треба йому показувати, цьому стажеру, як все готувати. Значить, дивись, для початку нарізаємо морквинку, далі це все запікаємо в плиті, далі завершити і е, треба ж в духовці його трошки подержати. Так, і все, можна виносити. Зрозумів, як готувати? Давай ще раз закріпимо. Так, спочатку в духовку. Ти вже, ти молодець, ти швидко вчишся. Далі винести. Так, що тут ще у нас? Треба нарізати швиденько. Далі в духовочку. Все, молодець, десь навчився. Перший рівень у тебе є, робиш чизкейки нормально так. А тим часом у нас ще тут столик великий звільнився, і ми забрали наші грошики.